Всі мене питають, чи ще не пізно замовляти і висаджувати спаржу, спаржу і артишоки. Кажу, ні, не пізно, зараз робляться відправочки. Сьогодні у нас десяте травня двадцять п'ятого року. Оце все, все вже сьогодні напакував, е, дрібні замовлення, тому е, і всім, кому обіцяв, всі відправляться. Є у нас ще артишоки відправляються. І також хочу проговорити, ну, стосовно того, чи, чи не пізно висаджувати. Я вам таке скажу, навіть я ще не висадився, бо не можу зібрати е, один агрегат для висадки, і мені треба е, терміново колесо від Т двадцять п'ять. Я зараз покажу, у мене одна є колесо, тобто диск. Мені треба ще отакий один диск в будь-якому стані, там битий, гнутий, ржавий, варений. В будь-якому стані мені треба на нього, я буду перероблювати приспособу і дуже терміново треба. Тому звертаюся до своїх підписників, побачимо е, силу е, Тіктоку, Фейсбуку, Ютубу, да, і перевіримо, як наскільки швидко це е, відбудеться. Буду дуже вдячний, е, це не, не безкоштовно, готовий купити, ось, ну, в залежності від того, які там будуть умови. Бо зараз одне дістав, а мені треба ще одне таке колесо. А ось відправочки зараз сьогодні поїдуть шукати своїх власників. Ось, відповідно, ті, хто хочуть ще замовити, ще досі є в продажу а, гібрид Гімлін е, голландської селекції і Ерасмус фіолетова, Гімлін в А-класі. І є два гібриди, е, які будуть дуже довго вас радувати е, своїми плодами. Це Millennium і Equinox, які інтенсивної експлуатації понад вісімнадцять років, а на присадибній ділянці, я думаю, що років до сорока вас будуть радувати. Чекаю на ваші коментарі стосовно і замовлення по посилках, а також за диск.